І так, вітаю всіх, хто дивиться мій канал, хто дивиться дане відео. Сьогодні розкажу вам про таку річ. Напевно, багато хто зустрічався з таким, коли при закриванні дверей в автомобілі в декого це виходить з першого разу, а в декого двері з першого разу не закриваються. Не завжди спішіть лазити до завісів, лазити до замків, пробувати щось регулювати. Деколи це дуже банальна помилка автомобілістів, яка призводить до цього от такого незручного моменту. І, до речі, ніхто зразу не може подумати, що от, власне, через що це відбувається. А відбувається через то, коли ми двері закриваємо, двері в нас масивні, при закритті дверей повітря, яке в салоні, воно має десь кудись дітись. От коли хлопок такий є, оце повітря, це частина повітря, воно має кудись дітись. Якщо у нас вікна закриті, зараз покажемо, якщо у нас вікна закриті і двері всі закриті, тоді це повітря, воно от придумано в автомобілі, це в кожному автомобілі є, до речі. В даній моделі воно через багажник, тут є от такий отвір біля запаски. Через цей отвір сюди, от це відділення. А з цього відділення воно потрапляє, отут є такі жалюзі резинові. І воно виводиться через оці резинові жалюзі. Так от, коли у вас закриті вікна, закриті двері, і пасажир, ну або ви, водій, закриваєте двері, у вас виходить хлопок, і вони з першого разу не закриваються, то не забудьте подивитися в багажник, чи у вас у цьому відділенні не стоять якісь речі, які закривають оцей воздуховод. Наприклад, Там може стояти от звичайна бутилка з водою. Коли ми її сюди кинемо, просто возьмемо бутилку з водою, там помити руки. Безобідна бутилка. А насправді вона от, бачите, от закрила цей канал, по якому повітря має виходити. І повітря вже сюди не виходить. Відповідно, коли двері ми закриваємо, повітря не має куди дітися. І штовхає двері назад. Тому з першого разу не виходить закривати двері. Досить банально, досить просто, але сам перевірив це, сам переконався, що воно так і є. Показати, як це виглядає наглядно, <laughs> так не вийде, тому що з цієї сторони у нас бампер, і під бампером от є оцей канал. Вони працюють в одному положенні, тобто з вулиці сюди повітря не поступає. Ні болото, ні пилюка не поступає. Вони з вулиці не можуть відкритися. Вони відкриваються з сторони салону, коли, власне, закриваються двері і виходить цей хлопок. Так само, коли закривається багажник. Повітря з багажника виходить сюди через оці отвори. Зараз спробуємо показати на прикладі, ну, відкритого вікна, як це виглядає. От у нас закритий багажник, закриті двері і вікна з цієї сторони. З цієї сторони я привідкрив вікно, поставив от таку фібру. Передаємося. Закриваємо водійські двері. У водійських дверях вікно закрите. Дивимося на фібру. От у цей момент. Куди дівається повітря при закриванні дверей? Ще раз. От, власне, коли це вікно буде закрите, повітря з салону буде виходити через оці дифузори. Відповідно, якщо тут у нас буде закладений цей дифузор, повітря не буде виходити. І тому будуть оці такі хлоп, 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 хлоп дверима. От такі неприємні речі. Тому розважайте на це відділення. Старайтеся, щоб там були такі речі, які не загороджували той канал. Ну, в принципі, з цим питанням все понятно. Дякую за перегляд. До наступних відео.